В даному ролику ми зробимо короткий огляд шкіряних тримачів для грошей від української торгової марки «Acropolis». Виготовлені вони з натуральної шкіри в двох варіантах – м'якої та еластичної в кольорі кемел та жорсткіший варіант в кольорі коньяк. Цей аксесуар для чоловіків поєднує в собі компактність, міськість та стиль. На відміну від більшості чоловічих портмоне, вони легко поміщаються в кишені штанів або шортів. Пропонуємо варіанти гаманців на два або один розвороти. Модель АГ-1 має дві внутрішніх секції під купюри. Сюди поміщаються купюри різного номіналу та різної величини. Всередині відкидний металевий тримач для грошей. Ззовні є кишенька, де можна розмістити банківські карточки, візиточки, або водійські права. Вони легко складаються, але разом з тим не випадають назовні. Модель АГ-2 компактніша, має один розворот для грошей і аналогічну зовнішню кишеньку під карточки та візитки. Хороший варіант гаманця для прихильників мінімалізму та практичності. Розмір 11,5 см на 8,5 см. Натуральна шкіра та металева фурнітура антік добре фіксує гроші всередині. А пружинистий тримач, розрахований на часте відкривання та закривання, відповідно не боїться тривалої експлуатації. Всі гаманці прошиті по периметру армованими нитками. Додаткової вишуканості гаманцям додають декоративні тиснення, які нанесені на лицевій і тильній сторонах. Спереду бачимо оленя, зі звороту надпис «Specially for the best hunters». Хороший варіант подарунку для чоловіка, особливо якщо він захоплюється полюванням. За окрему плату на гаманцях може бути нанесене індивідуальне гравіювання. Діліться вашими враженнями про наші гаманці в коментарях під відео або пишіть відгуки про товар на нашому сайті. Хорошого дня!